У нас тут є собачки, які не мають де жити, які не мають що їсти.
Наші діти навчаються і тут гуляють, і поряд багато людей ходить. І ми дуже переживаємо, звісно, за їх безпеку. І ці собаки, вони на даний момент агресивні, в них весняна тіч, і вони тому агресивні, не дають проходу, нападають і на дорослих, і на дітей. Покусали десятирічну дівчинку. Буквально вчора вранці напали на жінку, яка не знаю, як вона відбилася. Постраждала жінка з немовлям, йшла просто з коляскою. Був такий випадок, що просто повалили в чотири собаки, повалили жінку і рвали її тут скільки хотіли, поки не надійшов прохожий і не почав їй допомагати. Там і покусана вона, і куртка порвана. Наразі стоїть питання, аби хоча б стерилізувати цих собак повністю, щоб вони не були такі агресивні. Всі, хто тут ходить і, не дай Бог, ці собаки нападають, мають величезні проблеми. Ми, звісно, за собак не проти, якщо хтось думає. Дуже хочемо, щоб це питання вирішилося якось позитивно. Просто хотілося б, щоб ці собаки були менш агресивні і не нападали людей, щоб не становили загрози для дітей і для місцевих мешканців.